Зараз огляд такого зарядного пристрою S B T чотириста компанії R Z T K. Як бачимо, так компактно запаковане. Як бачимо, тут зразу коротко перераховані характеристики. Це шість режимів роботи, чотири основних, два додаткові, ємність батареї, яка заряджається, це від трьох до ста двадцяти міліампер. Так, як бачимо, є така інструкція українською мовою. Тут також перераховані характеристики. Як бачимо, інструкція до двох зарядних, до S B T чотириста і S B T тисяча. Зараз огляд S B T чотириста. Як бачимо, тут характеристики. Максимальна потужність сімдесят ват. Так, і як бачимо, самий зарядний пристрій. Він такого невеликого розміру. Має такий ел сі ді дисплей, одну кнопку. Так, тут вентиляція, я так розумію. Так, тут також коротко перелічені характеристики. Так, довжина цих кабелів кабелю живлення сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, як заявлено в характеристиках. Це, в принципі, я б сказав, багато. Можливо, не багато, але так, в принципі, достатньо, тому що багато пристроїв мають меншу довжину. І так само сто п'ятдесят п'ять сантиметрів заявлено довжина цих проводів клем. Так, зараз я його включу в двісті двадцять і подивимося, як воно працює. Так, як бачимо, воно включилося зарядне. Так як я говорив, тут є шість режимів, чотири основні і два додаткові.
Е, Стосовно основних, як бачимо, тут на дисплеї перший режим відкрився. Е, Це дванадцять вольт S T B, тобто зарядження звичайних свинцево-кислотних акумуляторів е, з напругою до чотирнадцяти і п'яти вольт. Це є перший режим. Клікаємо кнопку Mode, як бачимо, другий режим це дванадцять вольт A G M, тобто зарядження A G M акумуляторів. Тут напруга вже до чотирнадцяти і восьми вольт. Також цей режим можна використовувати для зарядження в мороз до мінус двадцяти градусів. Тобто, якщо на вулиці дуже холодно, тому краще використовувати цей режим. Третій режим — це зарядження також дванадцять вольт гель, зарядження гелевих акумуляторів. Цей режим трошки менша напруга, вже до чотирнадцяти і трьох вольт. І четвертий режим, як бачимо, дванадцять вольт L F P. Тобто це зарядження дванадцятивольтових літієвих акумуляторів. І, ну, це є чотири основні режими. Щоб перейти на два додаткові режими, потрібно цю кнопку Mode потримати п'ять секунд. І ми переходимо в додатковий режим. Як бачимо, зараз показує чотирнадцять і один вольт тут. Це, в принципі, такий режим, ну, як заявлено в характеристиках, не знаю, чому тут показує чотирнадцять і один вольт, щоб просто, просто подається дванадцять вольт. Тобто просто воно зараз працює як, як дванадцятивольтове джерело напруги. Тобто як блок живлення можна використовувати в цьому режимі. І ще один режим, останній, шостий, це, як бачимо, шість вольт. Зарядження шестивольтових акумуляторів. І все, щоб вернутися знов до основних чотирьох режимів, потрібно знов потримати декілька секунд, п'ять секунд. Тобто зараз знову відкритий звичайний режим.
дванадцять вольт. Так, я б щось попробував зарядити. Я взяв для прикладу такий дванадцятивольтовий акумулятор. Там ємність сім ампер година, якщо не помиляюся. Він використовувався в системі безперебійної подачі живлення. Так, зараз підключимо, подивимося, що... Перше я заміряю напругу його, тому що я не знаю, чи він взагалі добрий мультиметром. Так, як бачимо, дванадцять дев'яносто чотири вольти. Так, як бачимо, підключили його, як бачимо, так зарядне працює. Як бачимо, є така шкала зарядження і напруга, яка подається при зарядці, чотирнадцять і п'ять вольт. Він мав дванадцять і дев'ять, можна зараз також таким мультиметром тут заміряти. Ну, як бачимо, напруга вже зросла майже до тринадцяти вольт. Тобто він заряджається, хоча я не знаю точно, в якому він стані. Також пізніше постараюся показати зарядження автомобільного акумулятора E F P, це покращений свинцево-кислотний, також A G M акумулятора, щоб перевірити основні режими. Що ще хочу сказати, в принципі, в характеристиках заявлено дуже багато режимів, і це якби не, не режимів, а етапів зарядження. Тобто, як в характеристиках заявлено, що е, такі основні етапи — це і десульфатація, і відновлення, і пульсуюче зарядження, зарядження з постійним струмом, зарядження з постійною напругою, е, плавне зарядження е, та пряме зарядження. Тобто, ну, не знаю, чи це відповідає дійсності, хоча думаю, що це відповідає дійсності. Якщо так, як все заявлено, то це дуже добре.
Ну, в принципі, виробник R Z T K не раз купляв техніку, е, і різні пристрої, техніка якісна. Е, виробник дає на нього заря-, на це зарядне гарантію два роки. Це є досить багато, тому що більшість виробників дають гарантію тільки один рік. Е, тому це також добре. І, в принципі, коштує воно недорого порівняно з аналогами. Аналоги, в принципі, в три рази дорожчі, якщо брати якийсь популярний німецький бренд, наприклад, то воно буде в два-три рази дорожче. Хоча, в принципі, буде мати ті самі характеристики. І мені ще тут сподобалось, що тут є якби режими, що можна переключати між режимами, тому що більшість зараз зарядних, вони є повністю автоматичні. Тобто, що ви просто підключаєте клеми і вже зарядне режим собі само вибирає. Так, як бачимо, ну воно заряджає, звичайно, повільно, тому що до чотирьох ампер в годину це є небагато. Тобто це, якщо так для прикладу порахувати, якщо акумулятор буде мати сто ампер в годину, і, і він буде посаджений майже повністю, то він буде заряджатися до двадцяти п'яти годин. Також це зарядне має захист, захист від перегріву, захист від перезарядження, захист від неправильного підключення клем, від неправильної полярності. Тому, в принципі, основні захисти воно має. Кому воно сподобалось, заходьте за посиланням під відео та купляйте. Також підписуйтесь на цей канал, тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. На техніку, куплену в інтернет-магазинах Розетка, AliExpress. Тому підписуйтесь. Так, як бачимо, постояло воно так півгодинки, як бачимо, вибило full, тобто повне зарядження акумулятора. Тому, думаю, акумулятор зарядився. Хоча, в принципі, цей акумулятор, я думаю, в досить поганому стані, тому що він не новий, тому е, тут, якби говорити, чи правильно воно зарядило, важко. Ну, як бачимо, напруга зросла.
Так, зараз я підключив заряджати акумулятор на автомобілі. Як бачимо, він десь так наполовину розряджений. Е, тестером, коли заміряв, там було дванадцять з половиною вольта. Як бачимо, заряджається. Потім скажу, скільки він заряджався. Так, так я його підключив. Акумулятор я, звичайно, не знімав з машини, так як тут його зняти трошки проблемно, треба це все відкривати. Також від'єднувати його також дуже проблемно. Дехто каже, що потрібно знімати акумулятор з машини, як заряджати. Я думаю, що це не потрібно, тому що автомобіль не заведений, вся електроніка виключена. Тим більше, ну, звичайно, машина має захист. Також більшість такої електроніки витримують напругу до шістнадцяти вольт, тому, в принципі, я не знімаю, можливо, хтось знімає. Це є акумулятор свинцево-кислотний Е Ф Б, тобто покращений.